А хто тут у нас такий гарний і красивий? Маленький, зелененький. Ну та звісно, що не ріпак. Хоча ріпак цвіте красиво, жовтенько. Краєвиди класні. І фото класні получаються. Ну розмова не про це. Хто в нас тут на полі, а? А так це ж наш Пегас. Шановні друзі, доброго дня всім. Що, сьогодні у нас 9 травня 23 року. Полтавська область, Решетилівське ОТГ, село М'якеньківка. В першому відео ви бачили Фея Василенко, де ми знімали посів соняшника Пегас від компанії Євросем. І що? Посів був у нас 17 квітня, пройшло в нас 22, ну сьогодні 23 день. І в нас вже з'явилися сходи. Сходи соняшника Пегас. Це класно, круто. Дивіться, які. Ну, ще тільки сім'ядольки і перші два листочка витикаються. Ще він досить маленький. Так, приблизимо. Дивіться, ну рядочки вже видніються. 23-й день сьогодні нам у нас пішов. Чи йде? Дивіться, які в нас рослинки, сім'ядольки. Перші два справжніх листочка маленькі. От. Такий посів, ну, ще койде не витикався, треба буде розривати, дивитися. Може, де є на підході, зараз глянемо. Тут чи це пропуск, чи це пропуск, чи ще не. Немає, значить пропуск. А може десь тут ще лізе. Зараз дивимося. Цікаво. Так, вибачте за те, що камера, я не дивлюся, що на цьому, на об'єктиві дивлюся, що тут. Ні, немає. Пропуск. Пропуск сівалка зробила. Не видно. Ех, на жаль. Подивимося далі. Так, ну ось тут рядочок ось класно. Один в один розложило все. Сівалочка. Ну, може десь пропуски є. Ну що, друзі, це радує. Перші сходи ми отримали від Пегаса. Нагадаю, це євролайтинговий гібрид від компанії Євросем. Стійкий до 5 раз вовчка соняшникового.
От, середнім періодом вегетації 105, здається, 112 днів. Так. Ну що ще можна сказати? Класно, просто емоції переповнені, то ось дивіться. То на зворотах там видно пропуск був. А тут, дивіться, рядочок біля один і другий. Так, пройдемося зараз, подивимося. От койде є двойнички. А так, дивіться, один біля одного. Це сівалочка розложила, вилазить, сила є в нього. Щось під грудки вилазить. Ну, класні сходи. Дружні. Дружні сходи. Не густо він посіяний, 4,5, мабуть, штуки на метр. Да. Да, 4,5, навіть, мабуть, 3, 3,8. Ну, плюс-мінус. От койде, дивіться, кинуло. І тройнички. Так, ну що, пройдемося трішки, подивимося. Бур'янець стільки трохи починає вилазити. Стартує, бачите, в чистому полі. Проблем із забур'яненістю немає, є тільки ось такі поодинокі рослини, падалиця ріпака. От бачите, така є у нас проблема. Ну, це незначна. Тут ось на зворотах койде, де-не-де, так по полю. Ну, соняшник, коли вже буде два повноцінних великих справжніх листочка, і підуть, друга пара піде, буде вноситися тут євролайтинг, який буде вноситися, я вам скажу пізніше, покажу, може відео буду знімати при внесенні. От, тут є один момент, один нюанс, хотілося б з вами ним поділитися. Ну, от бачите, бур'ян такий, соняшник, ну, бур'ян цей убереться, євролайтингом все буде чітко. От дивіться, бачите, рядочки є. Клас, радує. 22 дні пройшло і соняшник виліз. Дружні сходи. Бачите, красота. Красота. Із сходами все бомбезно. Рівненькі, дружненькі сходи. Ну і тут рядом поле з ріпаком. Такий запах, аромат стоїть. Вообще клас.
Поле все гуде, бджоли працюють на повну катушку, носять мед, будемо їсти мед, будемо з медом. От ріпака в цьому господарстві засіяно багато площ. Так що тут все навколо села пахне, цвіте, буяє. Так що приїжджайте, дивіться, які хмари і синій, жовтий ріпак, як прапор України. Приїжджайте фотографуватися. Фотографії безкоштовно. От. На такому фоні буде зовсім класні фотки, бомбезні. От зараз тут ось на зворотах, де розверталися, ось бачите, затоптано. Ось яка корка пішла. І важко соняшнику пробиватися, дивіться, де зворота, де затоптано. Бачите, порепалася земля і вона, бідна рослинка, пробивається, пробивається. Скільки сили у цьому маленькому паростку, ну, щоб пробитися крізь такий, та, ну, бетон. От, бачите, пропуск є, ну, через те, що кірка і затопчено колесом. О, які аромати. Це наша Україна. Добре, друзі, сходи ми побачили. Далі будемо відео знімати по вегетації, як він буде рости, вегетувати, цей соняшник наш, і знімати класні кадри. І подивимося, які будуть далі результати. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде Україна!